Кілька подій, що сталися на минулому тижні, заслуговують на особливу увагу. Перше – це зустріч двох президентів Росії та України та реакція Європи на цю зустріч, а також Угорська революція п'ятдесят шостого року, а ще на світовому рівні смерть Муаммара Каддафі, лівійського диктатора. Ці події залишаємо інтерпретувати історикам. Між тим, кожен заслуговує на право бути почутим. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року розпочалася Угорська революція. Повстання, придушене радянськими військами. Наслідком кривавих подій у Будапешті була масова еміграція угорців і втрата престижу Радянського Союзу серед інтелектуалів Заходу, чимало з яких вийшли з комуністичних партій своїх країн, вражені наочним прикладом радянського імперіалізму. В сучасній Угорщині день, коли розпочалася революція двадцять третього жовтня, став державним святом.
Це була подія, яка поламала взагалі у всьому світі е, систему, яку побудували е, Сталін і його група.
А в селищі Ясіня на Рахівщині відкрили пам'ятник президенту Гуцульської республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років та прем'єр-міністру уряду Карпатської України Степану Клочураку. Особистість видатного громадського політичного діяча двадцятих-тридцятих років ХХ століття тільки нині стає відомою сучасникам. Він присвятив своє життя національно-визвольній боротьбі за незалежність України. Після окупації Хортистською Угорщиною Карпатської України проживав у Празі. У сорок п'ятому році Степан Клочурак, заарештований радянськими спецслужбами, пережив концтабори ГУЛАГу, залишив книгу спогадів «До волі».
У нас дуже цікава така складається, напевно, ситуація, коли м, про закарпатських, власне, діячів у нас, напевно, навіть у світі знають більше, аніж на Закарпатті. Ті ж самі чехи, ті ж самі угорці, ті ж самі, ну, не знаю, там словаки. А закарпатці, ну, напевно, мушу визнати, що я так само якось не, не надто чи то цікавляться, чи просто обізнані от.
Я більш знаю історію України, ту, яка не писана була, а яка передавалася з уста в уста. Тому що в радянські часи взагалі історія пишеться переможцями, її ніколи не буває правдивою.
Новий тиждень дасть нові теми для роздумів, та важливо зробити висновки вже сьогодні. У класичному варіанті минулому ми боргуємо тільки правду. Правд багато, а істина одна.